Мої вітання усіх, хто з нами. Кажемо далі. У студії працює Наталя Болтинська. Електрика під час блекаутів та економія коштів. Це стало реальністю для ліцею №81, що на мікрорайоні Східний в Довгинцівському районі. На даху закладу освіти завдяки участі в проєкті «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя» за фінансування Люксембургу встановили сонячну електростанцію потужністю в 15 кВт. Раніше в закладі вже встановили гібридний інвертор на 20 кВт та батареї за підтримки благодійників з ГО «Смарт Освіта» та міської влади. Тепер в ліцеї є власне джерело електрики для безперебійного освітнього процесу. Детальніше про енергонезалежність закладу розкажуть наші кореспонденти.
Сонячні панелі потужністю 15 кВт. Відтепер вони запрацювали на даху 81-го ліцею на Східному 1. Їх навчальний заклад отримав завдяки участі в проєкті «Криця. Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району». Завдяки цьому хай-тек обладнанню відтепер закриватимуть третину від річного обсягу споживання електроенергії, а тому щорічна економія коштів буде на рівні щонайменше 200 тисяч гривень.
В укритті у нас встановлені акумуляторні станції, які дозволяють нам без перебою працювати дітям, навчатися під час повітряної тривоги в укритті. І сьогодні такий приклад, сьогодні, коли відключене світло і повітряна тривога тривала 3 години, діти спокійно працювали в укритті, світло було, світло включене, інтернет є, і діти спокійно працювали і навчалися в укритті.
Завдяки проєкту «Криця» не тільки встановили сонячні панелі на даху, а ще й провели ремонт в укритті. А нині тривають ремонтні роботи в кабінеті, які згодом переобладнають як нову STEM-лабораторію. Крім того, для забезпечення енергонезалежності закладу освіти в ліцеї в рамках ініціативи Power School, яку реалізувала громадська організація «Смарт Освіта» за підтримки спадщини Едмонда Нільсена та фундації Global Giving у співпраці з міською владою Кривого Рогу, раніше встановили гібридний інвертор потужністю в 20 кВт та 8 акумуляторних батарей по 5 кВт кожна. Вартість обладнання склала майже 580 тисяч гривень, а монтаж – 279 тисяч гривень. Тож загальна сума реалізації проєкту перевищила 868 тисяч гривень.
Продовжуємо посилювати енергетичну незалежність соціальних об'єктів. Перш за все, це школи, лікарні, а також ДБСТ.
В цьому році вже закінчено дуже великий проєкт, встановлено 60 сонячних електростанцій лише за проєктом з Люксембургом, а всього біля 70, ну, по інших проєктах. От ми зараз знаходимося 81-й ліцей науково-технічний на Східному 1. Тут встановлено дві системи. Одна система – це акумулятори великі і інвертори, друга система – це швейцарські, і друга система – це люксембурзькі сонячні батареї.
Окрім значної економії електрики під час блекаутів у школі завдяки автономності електроживлення освітній процес триває. Акумулятори в цей час віддають наявний накопичений заряд, а діти мають змогу безперервно засвоювати освітню програму, а педагоги проводити онлайн-уроки, адже всі потрібні для цього умови є. Олександр Фефілатів, Ірина Симкович, Перший міський.
Град та артилерія великого калібру. Цю зброю російські окупаційні сили застосували по Нікопольському району вранці та вночі. Били по Нікополю, на щастя, без постраждалих. В небі над областю ППО збили один ворожий безпілотник. Напередодні ввечері агресор вдарив безпілотниками по Васильківській громаді Синельниківського району. Сталося займання на території приватного підприємства. Поранено 36-річного чоловіка. Напередодні вдень окупанти тероризували Нікопольщину, використовували гармати та дрони. Під ударами були Нікополь, Марганецька, Мирівська громади. Поранену жінку, її в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Протягом доби над Дніпропетровщиною сили ППО збили 3 ворожих безпілотники. 12 обстрілів за добу зазнала Сумщина, пошкоджено будинки цивільних. На щастя, ніхто не постраждав. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали також 6 населених пунктів Харківської області. На Донеччині двоє людей загинули внаслідок російських атак. Під вогнем перебували 7 населених пунктів регіону. Руйнувань зазнали 12 цивільних об'єктів, 4 житлові будинки. В Костянтинівці російський дрон вбив цивільну особу. 8 ворожих безпілотників атакували і Краматорськ. Одна людина загинула, пошкоджено приватні будинки, заклад освіти, об'єкт інфраструктури. Росіяни завдали понад 500 ударів по населених пунктах Запорізької області. В результаті ворожих атак у прифронтових населених пунктах пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, прибудинкові території, транспортні засоби. Російські військові били також по критичній та соціальній інфраструктурі Херсонщини, пошкодили 2 багатоповерхівки, 12 приватних будинків, господарчу споруду, газопровід. Через російську агресію 7 людей дістали поранення. Близько 11 ранку російські окупанти атакували з дрона цивільну автівку на трасі в Херсонському районі.
Через це 83-річний чоловік дістав контузію, уламкові поранення голови. Вночі Росія масово атакувала Одещину БПЛА. Одна людина постраждала. Рятувальники ліквідували пожежі, які виникли на об'єктах енергетичної інфраструктури внаслідок атак. Протягом минулої доби Сили оборони України нейтралізували ще понад 1000 окупантів, 217 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 79 одиниць автотранспорту, 17 гармат, броньовик та РСЗВ. Українські війська, артилерія та вразили 3 райони зосередження особового складу противника. Сили нашої ППО нейтралізували 53 шахеди. На фронті за добу Сили оборони України відбили 170 атак росіян на різних напрямках. Російська агресія проти України обернулась для країни-терористки за 1357 днів такими втратами. 428 літаків, 347 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 23 тисяч броньовиків, понад 34 тисячі гармат, понад 79 тисяч безпілотників, понад 67 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1,5 тисячі РСЗВ, більше 3 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і понад 1 153 тисячі загарбників. У Кривому Розі відбувся турнір з міні-футболу, який став справжнім святом єдності. На полі зустрілися команди з Донецької області та збірна ветеранів і мешканців Криворіжжя. Подія мала не лише спортивне, а й символічне значення. Це підтримка наших громадян, які через війну були змушені залишити свої домівки. Організатори наголошують, подібні ініціативи допомагають людям адаптуватися, знаходити нових друзів та повертати відчуття нормального життя. Більше про турнір в сюжеті наших кореспондентів.
У Кривому Розі пройшов турнір з міні-футболу «Разом до перемоги». На одному полі зустрілися спортсмени з Донеччини та Криворіжжя. Такі змагання не лише про спорт, але й про єдність, підтримку та спільну силу у час війни.
На превеликий жаль, наша громада тимчасово окупована військами-агресорами. Таким чином ми опинилися тут, в Кривому Розі. Ми вдячні за те, що нас прийняли, вдячні за те, що нам у всьому допомагають. І цей турнір з нашого боку, ми були ініціаторами цього турніру. Нам дуже хочеться, щоб всі розуміли, що Донеччина і Криворіжжя, ми всі йдемо разом до перемоги.
Участь у турнірі взяли команди територіальних громад Донеччини та збірна ветеранів і мешканців Криворіжжя. Для спортсменів з прифронтових регіонів це ще й можливість відчути підтримку та згуртованість.
Звичайно, це дуже добре, коли проводяться такі заходи, Змагання, тренування, сумісність, коли збираються разом ветерани, це дуже добре, тому що люди спілкуються між собою, діляться своїми проблемами.
Кривий Ріг систематично підтримує переселенців, ветеранів та спортсменів. Для дітей з родин ВПО організовані безкоштовні заняття у спортивних секціях, а для ветеранів – можливість проходити оздоровчу реабілітацію. Турнір став символом єдності і віри у перемогу.
Радий вас всіх вітати на відкритті нашого турніру. Донеччина, Кривбас разом до перемоги. Дуже радий, що у нас в нашому турнірі приймають участь дві команди з Донецької області, це Маріупольська і Старомлинівська. Через Кривий Ріг з початку війни пройшло сотні тисяч вимушених переселенців. Зареєстровано 85 тисяч у нас, реально обрали для життя Кривий Ріг 60 тисяч.
Змагання завершилися яскравою фінальною грою та заслуженими перемогами. Перше місце виборола команда Маріупольського району, друге – Нескорені Кривий Ріг, третє – Старомлинівська громада, а четвертими стали афганці Кривий Ріг. Але головне не рахунок, а єдність, підтримка і спільна віра у перемогу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Палаці культури «Центральний» справжнє свято мистецтва. Ансамбль сучасного танцю «Сузір'я» відзначив своє 25-річчя грандіозним концертом. На сцені більше сотні юних талантів, які підкорили глядачів енергією, посмішками та щирістю. Танці, світло, музика – все це створило атмосферу радості та єднання. Кожен рух, кожен номер – це результат наполегливої праці і творчості протягом десятиліть. Всі подробиці зі святкування дивіться далі.
У Палаці культури «Центральний» панувала атмосфера справжнього свята. Ансамбль сучасного танцю «Сузір'я» відзначив 25-річчя своєї творчої діяльності. За цей час колектив став одним із найяскравіших у місті, виховав сотні талановитих дітей, які продовжують традиції хореографічного мистецтва. Ювілейний концерт зібрав повну залу глядачів, батьків, друзів і шанувальників танцю.
Мені з дитинства подобався саме цей танець, саме цей колектив. Я ходила, мені дуже подобалося, як вони танцюють. І колись в один день мені мама сказала: "Ти підеш на ці танці". Я прийшла, мені дуже сподобалася атмосфера, сам колектив дружній, тренери пояснюють, якщо не зрозуміло, в тисячу раз пояснюють, щоб ви зрозуміли.
Ювілей колектив відзначив на сцені. Виступили більше 118 вихованців колективу віком від 4 до 16 років. Танцювальні номери були різноманітні – від класики до контемпорарі та стріт-денс. У кожному русі відданість, праця і любов до своєї справи. За словами керівниці ансамблю Тетяни Андрюшко, «Сузір'я» – це не просто колектив, а велика родина, де кожен підтримує один одного.
Ripping shit, microphone ripping it, getting these Benjamins, new car whipping it.
Кожен виступ «Сузір'я» – це окрема історія, сповнена щирих емоцій і професіоналізму. Саме тому колектив продовжує збирати повні зали і завойовувати серця глядачів. Діти зізнаються, коли виходять на сцену, забувають про все, крім музики.
Наш колектив – це одна велика творча сім'я. Батьки і діти – це не, ну, це така, ми в тандемі працюємо. У нас дуже гарні батьки і дуже гарні діти. Ми за 25 років, ну, займалися багато напрямками. Займаємось від класичного танцю до всіма напрямками сучасного. Ну, ми більше до стриту, мабуть, відносимось.
Ювілейний концерт став підсумком місяців підготовки. Режисером-постановником шоу виступив випускник колективу Юрій Храпко, хореограф, який нині працює з українськими зірками. На сцені лунали оплески, усмішки і навіть сльози радості, адже для кожного учасника це був особливий день.
Дозвольте вас привітати і сказати дякую за ті натхненні очі, які ми побачили сьогодні за цими кулісами, за ті натхненні очі батьків, які вже чекають, коли побачать своїх зірочок, і за те, що впродовж 25 років ви натхненно, з неймовірною енергією даруєте своє тепло дітям, а нам справжнє свято хореографічного мистецтва.
Керівницю «Сузір'я» від імені виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула нагородили орденом за заслуги перед містом за багаторічну самовіддану працю та виховання кількох поколінь талановитих криворіжців. Попереду нові сцени, фестивалі та перемоги. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.
Хочеш купити какао не за гроші, а за листочки? У Кривому Розі на 95-му кварталі це можливо. 30 листочків і маєш молоко, за 40 чайок, а 60 – какао з маршмеллоу. Але є одне але – така магія доступна лише для малечі. Діти збирають кольорову валюту прямо в парку, а дорослі занурюються у спогади дитинства. Щодня в закладі повна посадка, а також посмішки та щасливі дитячі очі. Всі подробиці далі у сюжеті Анастасії Костенюк.
Пам'ятаєте, як у дитинстві ми гралися в магазин і розраховувалися листочками? Хто міг би подумати, що колись це стане справжньою валютою? Все, аби криворізька малеча відчула магію дитинства.
Дайте мені, будь ласка, какао.
30 за молочко, 40 за чайок, 60 за какао з маршмеллоу. Саме стільки листочків треба назбирати та принести у заклад малечі, аби придбати напій. Така акція стартувала на початку листопада у кав'ярні кондитерський «Фреш» на 95-му і одразу спричинила бум серед покупців.
Такий інтерактив закладу захопив усіх. Діти із задоволенням збирали потрібну кількість валют, а батьки поверталися на десятки років назад та здійснювали дитячу мрію. З першого дня акції про неї дізнаються все більше маленьких поціновувачів гарячих напоїв. У кав'ярні кажуть, щодня відвідувачів багато, а на вихідних у гарну погоду повний аншлаг.
Емоції, що в перший день, що сьогодні, просто неймовірні, всі дуже щасливі, приходять з цими листочками, просто тут кав'ярня заповнюється таким теплом, що це неймовірно описати цю атмосферу, це треба дивитись і переживати. Відвідувачів багато. В перший день ми не очікували такого, але прям навалилась ціла купа діток, всі з листочками, з батьками і без батьків приходили.
Ідея акції «Напій за листочки» зародився у колективу вже давно, а цієї осені все ж вирішили її реалізувати. Головне – подарувати малечі трохи магії, показати, що мрії можуть збуватися.
А взагалі це просто мрії, які повинні збуватись. Фідбек. Насчет фідбеку, це більше розраховувалося, звісно, для дітей, але деякі діти ще і у них немає ще в пам'яті такого, що це листочки, це гроші. А у батьків це взагалі, мабуть, така наболівша історія, що у них в дитинстві у всіх це була їхня частина, їхні гроші. Тому фідбек загальний. І діти радіють, і вони разом збирають їх, у них спільна комунікація, і для них це дивно, що можна за листочки купити. Тому вийшло досить цікаво.
Придбати напої з дитячого меню можна для малечі та підлітків до 18 років за кольорову валюту з 12 до 17 в будь-який день. І поспішайте назбирати потрібну кількість листочків та спробувати смачненьке какао чи чай. Акція буде тривати до кінця листопада або ж доки на дворі не закінчаться листочки. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Іван Сергієв, Перший міський.
Бойові 4 голи на дві команди. В 11-му турі чемпіонату України з футболу серед жіночих команд криворізький ЖФК «Кривбас» приймав на своєму полі гостей з Одеси ЖФК «Сістерс». Втім, перший м'яч забили в цьому поєдинку червоно-білі гравчині. Сталося це на 17-й хвилині. Відзначилась Ірина Олініченко. Вже на 30-й хвилині одеситки відігрались. Рахунок 1-1 зробила камерунська легіонерка Жозефін Ганді. В другому таймі криворізькі дівчата знову вийшли вперед. Рахунок 2-1 зробила Поліна Назаренко. На 77-й хвилині одеситки вдруге в матчі відігрались. Відзначилась венесуельська легіонерка Хесус Мар Кольмінарес. Фінальний підсумок гри 2-2. Свій наступний матч ЖФК «Кривбас» проведуть вже цієї п'ятниці на виїзді у Полтаві проти суперниць з ЖФК «Ворскла». На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.